За останні роки світове виробництво нафти вже досягло понад чотири мільярди тонн на рік. Нафта є сировиною для виробництва палива, пластмас, синтетичних тканин, барвників, ліків, мийних і косметичних засобів і багато чого іншого. Як із чорної оліїстої рідини одержують такі різні речі? Розберімося в цьому відео. Зараз відомо понад двадцять мільйонів речовин, але потреби людства в різних матеріалах зростають щодня, що спонукає до пошуку нових речовин. Пам'ятаєш наше відео про існування атомів і молекул? Пригадай, як утворюється речовина? Атоми об'єднуються в молекули, а сукупність молекул – це і є речовина. Так, із двох атомів оксигену, які позначають символом О, утворюється молекула кисню. Це безбарвний газ без запаху і смаку, що забезпечує дихання. А якщо додати ще один атом оксигену, то буде вже нова молекула – озон. Це газ блакитного кольору із запахом свіжості, як після грози. За допомогою озону проводять очищення і дезінфекції. Молекула азоту утворена двома атомами нітрогену із символом N. Це ще один безбарвний газ без запаху і смаку. Кисень і азот є основними компонентами повітря, що є сумішшю газів. Також без кольору, смаку та запаху, доки повітря ніхто не зіпсує. А для утворення молекули водню необхідні два атоми гідрогену із символом H. І знову маємо газ без смаку, кольору і запаху. До речі, назва атома означає «той, що народжує воду». Як вважаєш, чому? Тому, що атоми гідрогену з оксигеном утворюють воду. Речовини, що утворені атомами одного типу, називають простими. Простими речовинами також є усі метали. Які ти знаєш? Більшість металів пластичні, тому з них можна витягувати дріт. А ще метали добре проводять електричний струм і тепло. Саме тому для ліній електропередач беруть алюмінієві дроти. А ложка, залишена в каструлі під час готування, буде гарячою. У металів також є характерний металевий блиск.
Яка краса! Є атоми-одинаки, які на самоті почуваються досить впевнено і ні з ким не об'єднуються, тому їх називають інертними. Наприклад, така поведінка в атомів гелію, які утворюють легкий газ. Вгадай, з якою назвою? Гелій. Саме цим газом заповнюють повітряні кульки, які так і прагнуть злетіти в небо. Але більшість речовин складні, тобто утворені різними атомами. Саме здатність атомів сполучатися один з одним у різній кількості і послідовності є причиною такої різноманітності молекул, а отже і речовин. І поки ми відкрили тобі головний секрет, утворилася молекула пероксиду водню. А чи знайома тобі ця речовина? Лише з атомів двох хімічних елементів – оксигену і нітрогену – можна одержати аж шість складних молекул. І за властивостями вони різні. Це безбарвні гази. А це блакитна рідина. Знову газ, але вже бурий. А ось безбарвна рідина і безбарвні кристали. І лише одна речовина, її ще називають звеселяючий газ, застосовується в медицині як знеболювальний засіб, а решта дуже отруйні. Деякі молекули можуть перетворюватися на інші, а це вже нова речовина. А ось інша ситуація. Атоми однакові, їх кількість також. Порахуй кульки різних кольорів і в цьому переконаєшся. Але ж порядок сполучення атомів змінили, тепер це знову різні молекули, а отже, різні речовини. Молекули живуть у русі і постійно десь бігають, несуться кудись без дотримання правил дорожнього руху, стикаються, а від удару розпадаються на атоми. Такі атоми недовго залишаються на самоті, об'єднуються і ось знову готова молекула. А отже, нова речовина. Але насправді цей процес складніший. Необхідно провести вимірювання, створити спеціальні умови, підібрати саме ті молекули, що точно подружаться, зібрати обладнання, і вже потім починається магія чи наука. Атом карбону ну дуже дружелюбний, особливо в компанії з атомами гідрогену, оксигену і нітрогену. Для його речовин навіть виділили особливу групу – органічні, а всім іншим дісталася група неорганічних речовин. До неорганічних речовин належать вода, кухонна сіль, пероксид водню. Усі прості речовини, наприклад, кисень, метали, графіт та алмаз, також належать до неорганічних.
Але органічних речовин у десятки разів більше. Живі істоти утворені з органічних речовин. Цукор, оцет і лимонна кислота точно є на твоїй кухні. Саме з органічних речовин виробляють зубну пасту і шампуні, синтетичні тканини і навіть твій телефон. На початку відео ми зазначили, що нафта є сировиною для різних галузей виробництва. Нафта – це суміш різних речовин, які утворені з атомів карбону і гідрогену. А отже, до якої групи речовин ти її зарахуєш? До групи органічних речовин. У результаті складних процесів із нафти добувають не тільки пальне, а й органічні речовини, а з них інші, доки не одержать речовину, необхідну для визначеної галузі застосування. Запам'ятай! Речовини бувають простими, що утворені атомами одного типу, складними, що утворені атомами різних типів. Складні речовини бувають органічними, неорганічними. Не поводься інертно і став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.